Бражник Микита Євгенійович, позивний «Малий». Загинув перший із нашої української територіальної громади. Солдат-стрілець, помічник гранатометника 22-ї механізованої роти 2-го механізованого батальйону 72-ї механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Загинув 13 березня 2022 року в селі Мощун Бучанського району під час захисту батьківщини та виконання обов'язків військової служби від вогнепальної травми та великої кількості вогнепальних кульових поранень тіла. Нагороджений орденом «За мужність».
Станіслав Олексійович Олександренко, позивний «Космос», героїчно загинув 21 квітня 2022 року. Це було неподалік села Русанів та Бориспільському напрямку. Тоді російські окупанти крили село ракетною артилерією, ніби під час Другої світової. Палали українські хати, підпалені російською армією. Під час бою, рятуючи молодшого побратима, який отримав поранення від обстрілу російськими градами, Стас кинувся на допомогу, кваліфіковано наклав турнікет на поранену руку, зупинивши кровотечу. Під час наступного прильоту ворожих снарядів героїчно прикрив побратима своїм тілом. За героїчний вчинок старший сержант Станіслав Олексійович Олександренко посмертно нагороджений орденом «За мужність третьої ступені».
Демидов Руслан Анатолійович, позивний «Печать». Кулеметник першого відділення першого взводу першої роти 206 ТРО. Він пішов добровольцем, захищаючи рідну Україну з перших днів загарбницької війни. Брав участь у звільненні міста Ірпінь та загинув 14 вересня 2022 року, боронячи село Правдине Херсонської області, так і не встигнувши завести сім'ю.
Юхименко Володимир Володимирович, позивний «Шеф», головний сержант стрілецького взводу стрілецької роти військової частини А-7301 135-го батальйону 114-ї бригади. Нагороди. Перша – відзнака Президента України за участь в антитерористичній операції. Друга – медаль за оборону рідної держави. Третя – орден за мужність третього ступеня посмертно, згідно з указу Президента України. Завдяки особистій волі і вірності військовій присязі брав участь в АТО на сході України з 2015 по 2016 рік. З першого дня повномасштабного вторгнення РФ в Україну стояв на захисті батьківщини. Воював у званні головного сержанта стрілецького взводу стрілецької роти 135-го батальйону 114-ї бригади. Загинув 13 жовтня 2022 року в селі Ямполівка Донецької області під час виконання бойового завдання, отримавши поранення несумісне з життям. Був справедливим, сміливим та мужнім воїном. Назавжди в пам'яті рідних залишаються його слова.
Хто як не я? Я тут за вас усіх.
Рудик Микола Васильович, позивний «Холод», солдат стрілецького 3-го стрілецького відділення 3-го стрілецького взводу 6-ї стрілецької роти 2-ї стрілецької батальйону 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Загинув при виконанні бойового завдання 19 жовтня 2022 року поблизу міста Бахмут Донецької області в ближньому стрілецькому бою. Перший прийняв бій та дав відсіч ворогу. Боровся до останнього подиху, поклав своє життя за вільну Україну та наше майбутнє. Неодноразово рятував життя побратимам, був справжнім патріотом, вірним другом, найкращим батьком та чоловіком, прикладом для багатьох.
Сувейко В'ячеслав Віталійович. 24 лютого 2022 року був зарахований до Обухівської територіальної оборони, а вже 19 травня 2022 був призваний на службу до лав ЗСУ у 93-ю окрему механізовану бригаду «Холодний Яр» помічником кулеметника. Мав позивний «Сява», хоча сам вибрав собі позивний «Сова», але побратими ніяк не могли привикнути до цього позивного і кликали його по-своєму. З березня по серпень 2022 року його підрозділ воював на Ізюмському напрямку, а вже з серпня воював під Бахмутом, оператором дрона та по сумісництву радистом. Тоді ж отримав сильну контузію. Після лікування в шпиталі знову на передову у населений пункт Бахмут. У квітні 2023 року Сувейко В'ячеслав отримав медаль «Честь, слава, держава» за мужність, патріотизм та високу громадянську позицію від громади Києва. Мужній воїн нагороджений також медаллю за хоробрість в бою, Всеукраїнським об'єднанням «Країна», а також нагрудним знаком «Знак пошани» Міністерством оборони України. 5 квітня 2023 року Сувейко В'ячеслав загинув при виконанні бойового завдання в населеному пункті Бахмут, похований на Алеї Слави у рідному селі Трипілля.
Тимофієнко В'ячеслав Васильович, позивний «Фартовий». З перших днів повномасштабного вторгнення ворога на територію України пішов в Обухівське ТРО. В квітні 2022 року за власним бажанням перевівся в загін спеціального призначення полку «Азов», в підрозділ розвідки. Побратими знали його під позивний «Фартовий», бо багатьох героїчно виніс на собі з запеклих боїв. Але наслідки чергової контузії обірвали життя воїна 8 липня 2023 року. Похоронений на Алеї Слави в місті Українка.
Максименко Дмитро Сергійович, позивний «Барон», військове звання старший солдат. У 2015 році пішов добровольцем до лав ЗСУ. Служив за контрактом, беручи участь в АТО ООС до 2020 року. У 2022 році був мобілізований до Національної гвардії України. У березні 2023 року було звільнено з військової служби за станом здоров'я, а 24 липня молодий воїн помер від наслідків поранень.
Свириденко Вадим Анатолійович був водієм 14-ї бойової машини 2-го відділення протитанкових ракетних комплексів 2-го взводу 4-та батарея, 91-та бригада, позивний «Голова». Загинув 5 серпня 2023 року в зоні бойових дій в межах населеного пункту Старомайорськ Волноваського району Донецької області внаслідок артилерійського обстрілу. Похоронений в селі Трипілля на Алеї Слави.
Потужний Олексій Ігорович, позивний «Мощний», солдат-стрілець 66-ї окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго, 402-го окремого стрілецького батальйону 2-ї стрілецької роти 2-го стрілецького взводу. Загинув під час виконання бойового завдання у результаті попадання міни в окоп 24 жовтня поблизу населеного пункту Площанка, що на Луганщині. До лав захисників приєднався 14 лютого 2023 року. Старанно проходив навчання, після якого вже відбував службу на сході України. Посмертно нагороджений медаллю.
Максименко Олександр Сергійович, позивний «Сокіл». В складі 1-ї президентської бригади оперативного призначення імені гетьмана Петра Дорошенка «Буревій», старшим кулеметником 2-го батальйону 1-го відділення 3-го стрілецького взводу 17-ї стрілецької роти до останнього подиху героїчно захищав Україну. Уся громада вірила в одужання Олександра, але осколкові поранення голови та легень, отримані внаслідок бойових дій біля НП «Ямпіль» Донецької області, забрали люблячого сина, коханого чоловіка, брата та тата 18 лютого 2024 року.
Яковенко Ігор Анатолійович, позивний «Циган», кулеметник 2-го стрілецького відділення 1-го стрілецького взводу 1-ї стрілецької роти 1-го стрілецького батальйону. Був призваний на службу 12 січня, помер, захищаючи територіальну цілісність України біля населеного пункту Орлівка, Донецька область.
Стародубець Віталій Іванович, позивний «Скорпіон», був головним сержантом та командиром 1-го автомобільного відділення 150-го окремого розвідувального батальйону. Виконував завдання на Херсонщині, Запоріжжі, Миколаївщині, де і був тяжко поранений. 15 квітня 2024 року стало відомо про те, що у реанімації перестало битися серце захисника. Похоронений в селі Трипілля на Алеї Слави.
Кравченко Юрій Володимирович. Юрій із 2017 року воював у складі 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар» в АТО та ООС. 14 березня 2021 був призваний на війну. Служба по контракту. У чині головного сержанта 2-ї штурмової роти 24-го ОШБ «Айдар», відданий військовій присязі на вірність українському народу. Юрій мужньо виконував військові обов'язки. Він героїчно загинув у бою за Україну, за її свободу і незалежність. Під час обстрілу противником поблизу населеного пункту Іванівське Бахмутського району Донецької області. Низький уклін матері, що виростила героя.
Григор'єв Михайло Олександрович, позивний «Філіпс», 24 лютого 2022 року пішов добровольцем у місцеве ТРО, але не знаходив собі місця, прагнучи зробити значно більше. І лише з березня 2023 року опинився серед своїх по духу у 12-й бригаді НГУ «Азов», таких же вмотивованих і з такими ж цінностями, не боявся труднощів і викликів, брався за всі задачі і намагався виконати їх якомога краще. Підрозділ спецпризначення «Контакт-12» став певною мірою його сім'єю. І хоча його завжди чекали батьки, сестра, кохана та друзі, повертаючись з позиції на ППД, писав «Їду додому» і навіть хотів придбати колись будинок в місцях тодішніх бойових дій. Разом з напарником керували FPV-дронами і палили окупантів. Всім здавалося, що вони безсмертні, удача була на їх боці. Та, на жаль, вона покинула їх 9 червня 2024 року. Побратим загинув, а Філіпс отримав нетяжкі поранення. Без свідомості він продовжував боротися за своє життя, але його серце не витримало 19 червня о 15:15.
Агейко Павло Михайлович, позивний «Рись». Павло з квітня 2022 року приєднався до Збройних сил територіальної оборони, а з вересня 2022 року добровольцем вступив до лав ЗСУ в складі 36-ї бригади 501-го батальйону у званні молодшого сержанта. Старший стрілецький відважно брав участь у боях за незалежну Україну в населеному пункті Авдіївки та Левадне, Римівка Запорізької області, населений пункт Очеретино Донецької області.
В березні 2024 року в нього було діагностовано онкологічне захворювання. 19 липня після операції герой помер у лікарні. В серцях рідних та близьких він завжди буде живим.
Зімін Віктор Сергійович 25 лютого 2022 року пішов добровольцем на війну, а вже 28 лютого був зарахований до Обухівської ТРО, а 10 травня був зарахований до Національної гвардії України в роту вогневої підтримки, де служив до 20 липня 2023 року. Виконував складні бойові завдання в гарячих точках на українських фронтах. Після 20 липня 2023 року отримав звання молодшого сержанта і був переведений в окрему механізовану бригаду «Буревій». За сумлінне виконання військових обов'язків і вірність військовій присязі мав подяки від командування, воював на Куп'янському напрямку, де 20 січня 2024 року був тяжко поранений, проходив лікування в Харківському військовому шпиталі. Після відновлення знову повернувся на фронт 8 квітня 2024 року. Весь цей час був водієм. Добре розумівся на військовій техніці, за словами командира, був водієм від Бога. Загинув 29 липня 2024 року. Похований в місті Києві на Лісовому кладовищі.
Захаров Іван Володимирович, позивний «Скіф». Був сапером у Національній поліції України і з рядового став інспектором-вибухотехніком. 19 серпня 2024 року після ворожого масштабного артобстрілу здетонували вибухові пристрої, які він з побратимами готував у подарунок сусідам для скидів з дронів. Останні дні він провів на Покровському напрямку у пеклі, практично на нулі, страшна смерть зустріла героя.
Юхименко Роман Федорович, позивний «Доктор». Він був кулеметником 2-го стрілецького відділення 1-го стрілецького взводу 2-го стрілецького батальйону 4-ї стрілецької роти. Помер в селі Зайцево під Горлівкою при мінометному обстрілі в окопі разом з побратимом.
Наша країна у вогні. Вся надія на вас, солдати. Країну ви нам збережіть. Дякуємо всім вам. Про це ви знайте.
Вони стоять і захищають до кінця рідну батьківщину і землю, де родила мати. За мирне небо віддали своє життя, завзяття й доблесті їм не позичати.
Ми голови схилили до землі і завжди будем пам'ятати, доскону всім вам дякуєм в журбі. Про це не маєм права забувати.
За наш світанок, захід сонця, за посмішку, дитячий сміх, за мирне небо в рідній стороні ми щиро дякуємо усім.
Не маєм права це забути, з світлини посмішку твою, усі повинні ми збагнути, що ви за нас загинули в бою.
Ми були Вітчизна наша!
Є! І будемо ми! З нами!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!